Сьогодні ми зібралися на цій площі із сумної нагоди, щоб попрощатися із нашим земляком, смілянином Одородьком Владиславом Володимировичем. Владислав Володимирович служив штаб-сержантом, командиром взводу, старшим офіцером артилерійської батареї, артилерійського дивізіону, бригадної артилерійської групи військової частини Збройних сил України. Вірний військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, загинув 12 листопада 2022 року у Миколаївській області. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Одородька Владислава Володимировича.
Дорога родина, близькі, рідні, друзі, всі, хто знали Одородька Владислава Володимировича при життю. Прийміть співчуття через біль і непоправність втрати рідної людини від імені Черкаської районної військової адміністрації, від імені Черкаської обласної військової адміністрації і від мене особисто. Владислав загинув як справжній герой. Ми маємо вистояти і триматися, бо втрачаємо найкращих синів, втрачаємо цвіт нації, які віддають своє життя за волю, незалежність і майбутнє нашої української держави. Схиляємо голови. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Шановні сміляни, дорога родина, дозвольте висловити найщиріші співчуття по загибелі сина, брата, нашого земляка. Завдячуючи таким героям, ми сьогодні маємо мирне небо над нашою Смілою, над нашою Черкащиною. Ми сьогодні контрнаступаємо, ми сьогодні виборюємо наші землі. Тому вічна пам'ять Владу, вічна пам'ять всім тим, хто полягли за цілісність, соборність, незалежність нашої країни. Слава Україні!
Дуже важко відпускати на небо близьких серцю людей. Дуже важко змиритися з втратою найдорожчих. Ще важче навчитися жити без них. Сьогодні згадаймо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого новопреставленого воїна-героя Владислава, який віддав життя своє за волю соборність держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
У блаженні спані вічний спокій подай, Господи, душі спочилого раба Божого, новопреставленого Владислава, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і сотвори йому вічною пам'ять
Вечная память, вечная память.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, дорогі во Христі, брати і сестри, рідні, друзі, однокласники, побратими, всі, які сьогодні прийшли на цей скорботний майдан для того, щоб провести останню земну дорогу тіло спочилого раба Божого нашого воїна, воїна Владислава, воїна дійсно з великої букви. Мабуть, і він прийшов на цю землю для того, щоб бути воїном, для того, щоб захистити свою батьківщину, бо 26 років, я дивлюся по нагородах, він вже був і учасником АТО, і має президентські нагороди. І коли почалася ця повномасштабна бійня за нашу землю, він Один з перших пішов для того, щоб виконати свою місію. Ми ще недавно, 11 листопада, раділи і тішилися, як добре звільнили правий берег Дніпра, звільнили Херсон. Але якими жертвами, якими людськими ресурсами робиться ця перемога. І сьогодні ми є свідками тому, 11-го ми ніби звільнили, а 12-го героїчно гине наш воїн Владислав. Дякую тобі, брате, за те, що ти виконав свою місію, за те, що ми сьогодні маємо можливість вільно, спокійно, з молитвою перебувати у нашій Смілі, у твоїй Смілі. Герої не вмирають. Герої не вмирають до того часу, поки в наших серцях, до того часу, поки ми молимося. Тому сьогодні я закликаю до щирої молитви в своїх щоденних молитвах за нашого героя, за Владислава.
Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Владиславом Володимировичем Одородьком.
Влада, я знаю його вже 6 років. Я 17-го року з ним разом служив. Дуже, дуже хороший командир, дуже хорошо командував взводом. Дуже, ну, конкретно виконував всі задачі, поставлені згідно чітко. Завжди спочатку думав про своїх людей, ну, в загальному, тільки думав, більш переживав за особовий склад. Завжди в бій був дуже сміливим, дуже сильним. Це дуже важка втрата, взагалі не знаю, як сказати, навіть передати.
А як людина він який був? Ви ж
Як людина, він взагалі, ну, куди то. Він дуже-дуже була хороша людина. Ви навіть не ну, як вам не передати просто словами, наскільки взагалі він був і простою людиною, він був як обичний пацан, ну, як вам сказати правильно, що він ну, тобто в спокійній обстановці він як дуже хороший друг, а в бойовій дуже хороший толковий командир. На жаль, був.
А що трапилось? Якісь важкі бої саме за визволення?
А якраз можна сказати, що от був якраз це саме йшло звільнення, ну, звільнення правого берега від. І так і сталося, що
Але бойові завдання ви виконали.
так, бойові завдання виконані, але, на жаль, не без втрат.
А на оновленій землі врага не буде супостата. Хотіли так Богдан з Тарасом, бо Україна вільна мати. Живіть і в злагоді, і в мирі, та знайте, світ не згине, як хто прийде до нас з мечем, то від меча він і загине.
Це ваші власні рядки?
Мої. Я писав і азовцям, гімн Азову передав хлопцям, і реквієм, заповіт реквієм теж передав всім, всім передав. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!